З вами майстер Водолій. Сьогодні у нас на ремонті насос Водолій 1.2-80 зі скаргою на поганий тиск та об'єм води. Починаємо розбирати насос, від'єднаємо насосну частину від двигуна. Перевіряємо роботу двигуна через амперметр. Показники у нас в нормі, але чуємо, що підшипники треба буде міняти. Для прикладу послухайте, як робить двигун на нових підшипниках. Залишилось розібрати насосну частину для діагностики. Бачимо, що робочі колеса зношені та більш не мають робочої кромки, та всі деталі мають немалий наліт іржі. В цьому винна вода, яка містить багато заліза. З діагностикою ми закінчили. Можна переходити до очищення деталей та зборки насосної частини. Деталі, які вироблені із пластику або мають знос, як шайби робочих колес, ми встановимо повністю нові. Нагадаю, що ця модель насосу має 11 ступенів робочих колес. Важливий момент, якщо ви збираєте самостійно, обов'язково контролюйте, щоб стопорне кільце стало в замок, щоб не було біди в свердловині. Переходимо до ремонту електродвигуна. Спочатку треба підняти верхній щит, і ми вже бачимо, що в двигуні не вистачає мастила. На роторі нижній підшипник розвалився, який був причиною шуму роботи двигуна. Знімаємо донишко, мембрану і нижній щит. Бачимо, що присутня стружка від нашого підшипника. Гарний приклад, наскільки важливо робити профілактику двигуну. Якщо зробити тільки одну насосну частину, насос почне гарно качати, але недовго, тому що стружка з підшипника замкне обмотку. Це діло невеликого терміну. Зборку двигуна почнемо з чищення корпусу. Я вважаю, що це треба робити обов'язково, тому що брудний корпус буде гірше відводити тепло з двигуна. Очистивши посадкові місця, встановлюємо нові ущільнювальні кільця та ставимо нижній щит на своє місце. Те ж саме робимо і з верхнім щитом, тільки в ньому вже стоять сальники і є кабельне введення, які нам буде потрібно теж обов'язково замінити на нові. Завівши кабель до щита, робимо підключення до статора електродвигуна. Не забуваємо про заземлення, воно є дуже важливим в нашій безпеці, адже це електроприлад, який знаходиться в воді. Всі з'єднання робимо за допомогою пайки.
Закінчивши з дротами, переходимо до заміни підшипників на роторі. Перед його встановленням бажано продути зжатим повітрям, щоб видалити залишки стружки. Закінчивши з підшипниками, одягаємо відповідну частину торцевого ущільнення, ставимо ротор на своє місце та закриваємо верхнім щитом. Наразі нам потрібно перевірити роботу двигуна через амперметр. Показники наші чудові, можемо переходити к заливці мастила. Чекаємо, щоб вийшло усе повітря, ставимо нову мембрану і закриваємо донишком. З'єднуємо насосну частину з двигуном через нову полумуфту. Ставимо кожух кабелю і сітку фільтр. Нам залишилось тільки перевірити насос на стенді. Нагадаю, що у нас був в ремонті насос Водолій 1.2-80, який повинен максимум видавати 10 атмосфер тиску. Що чудово наш насос виконує. Бажаю всім бути з водою. Було б дуже приємно почути ваші коментарі щодо нашої праці або ваші побажання на наступні відео.